Я собі дозволю запитання, бо я не до кінця, я вперше в Канаді, і я не до кінця розумію, наскільки наші ментальності відрізняються, і дозволю собі запитання до всіх. Підніміть руку ті з вас, хто знає, хто такий Павлик Морозов. Не всі. Не всі. Половини навіть немає. Отже, починаємо. Павлик Морозов. Чому я про це говорю? Це про десовєтизацію. Моє покоління і покоління старше від мене було виховане в радянській системі на прикладі Павлика Морозова. Павлик Морозов – це ідеал радянської людини, дитина, яка зраджує своїх батьків задля ідеології, задля комуністичної партії, задля системи. Так. So the betrayal of your own father is an ideal of the Soviet human being. І в цьому контексті вам треба зрозуміти, що українці в Україні, вони глибоко зранені, тому що це суспільство, ця генерація вихована на таких ідеалах недовір'я, зради навіть своїх рідних батьків задля ідеології, задля системи. І тому Майдан і те, що сталося в контексті Майдану, це, власне, рух від зради до довір'я, від страху до людської гідності і від недовір'я до громадянського суспільства і до верховенства права. It's a move from betrayal to trust, from fear to human dignity, and from distrust to maturation of the civil society and the idea of the rule of law. І якщо хочете, Майдан – це богословська революція. Тому що вперше українське суспільство зрозуміло засадничу біблійну істину, що людина, створена на образ і подобу Божу, посідає цю онтологічну свободу і гідність, яку не можна відібрати навіть ціною крові. І ті люди, які з фанерними щитами йшли проти снайперів, вони мали це богословське розуміння свободи і Богом даної людської гідності.
І якщо ми, як українці, як суспільство, хочемо зрозуміти, що ми можемо дати для Заходу, не тільки просити. Знаєте, ви просите автокефалію, ми просимо патріархат, менш релігійні люди, більш секулярні, навіть від цієї асоціації з європейською спільнотою хотіли там скасування візового режиму, якихось економічних цих гараздів. Ми дуже часто не розуміємо, що ми не можемо всюди йти просто з простягнутою рукою, так, і просити. Але ми також мусимо думати про те, що ми як нація, як народ, як церква можемо дати. І тут є дві спокуси, які нам треба, або два ризики, які нам треба уникати. І я тут зараз запропоную певні моделі. Отже, в церковних колах на Заході в 60-х роках ліберальне католицьке богослов'я, воно, по суті, транспонувало християнство в терміни секулярної культури. Іншими словами, воно намагалося пояснити, як в середовищі ліберальної демократії можна бути віруючою людиною, або як можна, будучи західноєвропейцем, американцем чи канадійцем, бути християнином. І ця модель дуже сильно базувалася на протиставленні природи і благодаті, розмежування віри і розуму. З іншої сторони, неоортодоксальне протестантське богослов'я в 19-20 столітті, в якому домінували в більшості дискусії про достовірність і недостовірність Євангелій, воно взагалі не приймало ідею, що політика і соціальна сфера належить до сфери богослов'я. І на цьому ґрунті виникла сама ідея автономії секулярної культури і релігійної сфери. І це призвело до того, що релігію поступово витіснили з публічної сфери. Це приватна справа, собі робіть, що хочете, але в публічній сфері релігії не має бути. Оці дві спокуси ми мусимо врахувати, і ці два ризики в наших сьогоднішніх обставинах. Чому? Тому що перша модель ліберального католицького богослов'я призвела до того, що таке християнство, по суті, перетворювалося в агностицизм і просто випаровувалося.
Знаєте, суть християнства випаровувалася з такої моделі. А друга модель, така неопротестантська, вона апріорі суспільно-політично нездатна. Вона не сприймає нічого поза сферою дії Святого Духа. Так? І от нам, щоб зрозуміти, що ми можемо як нація, як церкви дати західній цивілізації, не тільки взяти, а дати, нам треба зрозуміти, що це таке. Я тут зараз дуже лаконічно запропоную схему, що таке Захід і що таке західна цивілізація. Це, по суті, три речі. Західна цивілізація побудована на взаємодії Єрусалима, Афін і Рима. Єрусалим – це біблійна релігія, Афіни – це логос, це розуміння істини і здатності пізнавати істину, вкладеним Богом в людину і в світ логосом. І Рим – це право або верховенство права. Хоч не завжди це практикувалося, але оці три речі, ці три елементи є засадничими наріжними каменями західної цивілізації. Тому що біблійна релігія дала розуміння, що історія – це не цикл подій, які повторюються, а що історія – це альфа і омега. Вона має початок і кінець. Творець створив світ, і він прийде в кінці світу, і прийде йому кінець. Афіни – це розуміння істини і здатності людини пізнавати істину засобом розуму. І Рим – верховенство права, що rule of law is better than rule of brutal force. І от що сталося у 19 столітті? Атеїстичний гуманізм відкинув біблійного Бога. Біблійний Бог став ворогом людської свободи.
І от відкинення Бога в західній цивілізації в 19 столітті, цей атеїстичний гуманізм, він призвів до того, що другий елемент, Афіни, також стали під загрозою. І це те, про що ми говорили в контексті постмодернізму. Про те, що саме поняття істини з великої літери перестало існувати. Запанувало те, що папа назвав dictatorship of relativism. Є моя істина і є ваша істина, і немає апеляції поза те. Або я нав'язую свою істину вам, або ви нав'язуєте свою істину мені. І немає поза цими рамками нічого, немає істини з великої літери. The truth. There is my truth, and there is your truth, and either I impose my power on you, or you impose your power on me. І це от крах Афін, в якому ми живемо. І це незворотньо приводить до краху третього елементу, до краху Риму, до верховенства права. Тому що dictatorship of relativism is not the rule of law. Is not a rule of law. І от завдання, яке стоїть, я думаю, перед усіма і нами в 21 столітті, це переоб'єднати ці три елементи і створити новий культурний синтез. І я думаю, що ми в Україні маємо унікальні нагоди, унікальні обставини, щоб щось запропонувати світові. Тому що ми живемо в Україні в дуже унікальних обставинах. Уявіть собі, що під час Майдану, ну де можна в світі собі уявити, щоб, як журналісти кажуть, святих отців запрошували до будь-якої там політичної акції на Майдані. Уявіть собі там Жозе Мануеля Барозу, який би засідання Європарламенту розпочав з «Отче наш». Це неможливо. А в Україні ця релігійність і секулярність, духовність і повсякденність, вона органічно пов'язана. Тільки ми не вміємо артикулювати її в такий спосіб, щоб дати світові щось, що от допоможе західній цивілізації відновити ці зв'язки між Єрусалимом, Афінами і Римом. І я цю рефлексію говорю для того, щоб ми... У мене немає відповідей, але це принаймні бажання поставити певні виклики і запропонувати якісь траєкторії для пошуку відповідей на такого роду запитання. Бо це творчі запитання, і вони можуть нас вивести на кардинально іншу орбіту, ніж просто з простягнутою рукою ходити і в когось щось просити. І церкви і богослов'я, я думаю, що найдієвіша відповідь на Майдан – це найактуальніша відповідь, це дієва соціальна доктрина церков Володимирового хрещення. Це те, про що, Владико, ви говорили. Що церква не може давати готові рецепти, але вона може дати принципи суспільні, застосувавши які ми опинимося в суспільстві, де панує верховенство права і громадянське суспільство. Дякую.